Не дивлячись на відсутність світла та тепла, в Коростені відбулась 18-та сесія Коростенської міської ради 8-го скликання. На розгляд депутатів було винесено 47 питань. Та перед тим, як розпочати роботу, міський голова Володимир Москаленко за дорученням військових вручив орден за мужність третього ступеня посмертно батькам загиблого захисника України Богдана Стащука, Людмилі та Григорію Стащукам, мешканцям села Новаки.
Слава Україні!
Першим питанням порядку денного було визнання депутатом Коростенської міської ради Оксани Кузнєцової від політичної партії «Наш край», яка прийшла в раду замість померлого Василя Куницького. З даного питання доповідала голова Коростенської міської територіальної виборчої комісії Людмила Шкуратова. Наступним і головним питанням сесії можна вважати внесення змін до бюджету Коростенської міської територіальної громади на 2022 рік, що стосується виділення коштів для закупівлі генераторів для комунальних підприємств «Водоканал» та «Теплозабезпечення», для виплати недостатності по заробітній платі педагогічним працівникам, на забезпечення гарячим харчуванням внутрішньо переміщених осіб, на утримання вулично-дорожньої мережі, на придбання модульного теплогенератора для комунально-виробничого господарського підприємства. З даного питання доповідала начальник фінансового управління міськвиконкому Людмила Бардовська.
На сьогоднішній день у нас існує необхідність покриття недостатності заробітної плати педагогічним працівникам у сумі 4 мільйона 308 тисяч. Недостатність виникла у зв'язку з тим, що до державного бюджету України ще в квітні місяці у зв'язку з військовим станом було внесено зміни і освітня субвенція була скорочена на 10%. Також існує невідкладна потреба на придбання генераторів для комунального підприємства теплозабезпечення в сумі 2 мільйона 700 тисяч гривень. Також до нас звернулося комунальне підприємство «Водоканал», яке просить придбати генератори на суму 1 мільйон 495 тисяч гривень. Також існує потреба у виділенні фінансової підтримки на погашення заборгованості за розподіл природного газу для КП «Теплозабезпечення». Також до нас звернувся Коростенський військкомат, який просить виділити 1 мільйон гривень на зміцнення та покращення матеріально-технічної бази.
Аби фінансово забезпечити дані потреби, кошти були перерозподілені шляхом скорочення видатків по окремих відділах та управліннях міськвиконкому. На потреби також були спрямовані кошти, що не використали на капітальні ремонти та будівництво, що заборонено під час військового стану.
4 мільйони 308 тисяч гривень пропонуємо зняти з заробітної плати закладів дошкільної освіти, оскільки в них є на сьогоднішній день економія по заробітній платі, тому що не всі садочки у військовий час працювали. 1 мільйон гривень ми пропонуємо зняти із програм із створення та розроблення містобудівної та проектної документації громади. 1 мільйон 403 тисячі гривень пропонуємо зняти із програм, що не використовуються управлінням економіки. 2 мільйони 155 тисяч гривень пропонуємо зняти із програм по благоустрою міста, а саме це У зв'язку з тим, що у нас на сьогоднішній день є економія, так як не включається вуличне освітлення. 2 мільйони 899 тисяч гривень пропонуємо зняти з комунального підприємства «Водоканал», так як планувалося придбання їм спеціалізованого автомобіля з каналопромивним устаткуванням.
Зміни до бюджету депутатами були прийняті одноголосно. Далі були прийняті зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства Коростенської міської територіальної громади до 2026 року, до комплексної програми профілактики злочинності, програми розвитку фізичної культури та спорту, програми із створення та розроблення містобудівної та проєктної документації. Також була затверджена програма підтримки та розвитку засобів масової інформації комунальної форми власності на 2023-2025 роки. В цілому депутатами Коростенської міської ради було розглянуто 47 питань порядку денного, відповідно до яких були прийняті виважені рішення, що стосуються різних сфер життєдіяльності нашої громади, зокрема питання комунальної власності, земельних відносин та багато іншого. А це на сьогодні дуже важливо, відмітив міський голова Володимир Москаленко.
Займаємося всіма питаннями, які пов'язані з життєзабезпеченням нашого міста і територіальної громади. У нас наступна сесія планується на 22 грудня, будемо приймати міський бюджет. Ну, до нього вже готуємося. Ви знаєте, що державний бюджет прийняли на 23 рік.
Наступна сесія Коростенської міської ради відбудеться наприкінці грудня, і вона буде бюджетною.